Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні наш відеозапис називається «Факти річ уперта» або «Правди не сховаєш». другого вересня в одному із своїх щоденників я записала наступне. Це ж яким цинізмом, брехуном, невігласом треба бути, щоб таке сказати, циніком. Сказати таке у Росії не було, ніколи немає і не буде бажання на когось нападати. Почули? Єдина ціль – захист власних інтересів. Москва була змушена нападати, щоб захистити людей, які пов'язують свою долю з Російською Федерацією. Це причина війни. Москва довго терпіла, коли українці завдавали ударів по російській енергоструктурі, а потім почала серйозну відповідь. Ну, що тут скажеш, без коментарів. А от дванадцятого березня двадцять третього року теж в іншому щоденнику читаю. Підла і дивна війна, війна з Росією. Виходить, це в крові рашистів воювати, вбивати, брехати, сіяти руйнування і смерть. Але як не можна поєднати світло і темряву, так не можна поєднати правду і брехню. В даному разі правда вона така. Тільки в середньовіччі, починаючи з тисяча чотириста вісімдесят першого року по тисяча п'ятсот вісімдесят третій, сто років відбувалася війна. Сто років з перервами невеличкими, незначними, чотири, три, шість і дев'ять років.
І не розшифровую. Тут у мене є записи, коли і в котрі роки все відбувалось. Скажу наступне, що і зараз іде дика, жорстока, безглузда, незрозуміла війна. Болить душа. І це останнє попереднє століття теж підтверджує справжнє обличчя рашистів. Ви ж дивіться, тільки за сто років минулого століття росіяни закатували, вбили двадцять вісім мільйонів шістсот шістдесят три тисячі українців. У війнах світових першій і другій знищено шістнадцять мільйонів п'ятсот вісімдесят дев'ять тисяч. А були ще ж три голодомори, там понад дев'ять мільйонів. А ще ж бо червоний терор, розстріляне відродження, чистки тридцятих, всього разом два мільйони двісті сорок тисяч. От і маємо двадцять вісім мільйонів шістсот шістдесят три тисячі. І не так давно в інтерв'ю редакції нашого часопису «Трудівник Полісся» дев'яностотрьохрічний ветеран, селянин, житель села Гута, що на Славутчині, висловив дуже цікаву думку. Послухайте. Я передчував, що Росія нападе на Україну і буде воювати проти українців. Я знав, що таке Росія і що таке Сталін. Діда ж мого забрали. І колись, і тепер стільки біди людям в Україні ті росіяни наробили. Відплата їм обов'язково буде. А для цього потрібна єдність всім миром, всім народом, всією Україною. І на завершення цих, цього відеозапису хочу зачитати заклик, побажання Галини Чорної, дуже такі Не дай нам, Боже, втратити країну, Небесний Отче, бережи від зла. Моліться, люди, всі за Україну, щоб батьківщина у дітей була. Дніпро благає, Хортиця, Карпати, через віки заговорив Тарас. Великий гріх є матір продавати, без України і не буде нас. Все буде Україна. Тримаймося.